Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини, щире слово і правда свята, хай думки і серця все єднає, блага християнська любов, годі і смутку я радість звіщаю, що Месія на землю зійшов, що в вертепі у яслах народилося нині Боже дитя.
Юля, ти так будеш знімала, так?
Веселіться, сини України, привітайте малятка Христа.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, ось ми всім разума, і небо звіздою служачи тобою жалуйся, тебе клонятися сонцю правди, і тебе вийти високого, Господи, слава Тебі.
Христос рождає.
Славімо Його!
Ми почули спів ангелів, спів величний,
І знов я прийшов, а де дівки? А ви куди йшли під росток?
Богу Господу молили, та Ісусові в яскині, що дав долю Україні.
Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже, бо вже нам вся соя, соя біла дивна я новина. Бо вже, бо вже нам вся соя, соя вила дивна я новина. А ми українці, йдем хата від хати, своїм, своїм людям, людям, українцям йдем заколядувати. Своїм, своїм людям, людям, українцям йдем заколядувати.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ви чого тут всі всі розкричали, а? А чого не спиться такою ніж глухою? А ваші слова все пусті. Краще би до рабіна подався. А в нього хлопці кава, то є справжній самовар. Не то, що вуйку той чай, який самовар. А я той чай добре знаю. Я з вашу жінку вже не перші рази пиваю. А навіщо вам ті співи, ті во шапки, дзвонки? Краще би до жида й гроші подати. Ой, ну, ну, зараз дідом прийду.
То вже не буде, не такі вже нині люди, щоб жидом гендель мати, а про Бога забувати.
Хто клонитись хоче Богу, той збирається в дорогу. Чи там студень, чи зима, перешкодів нам нема.
А та зірка в небесах всім показує шлях. Всі ми скоро поставали, ще й дари з собою взяли, до вертепу поспішали. Поклонивши дитятьку, ми прийшли всім сказати, що родився наш Месія, всіх покличена надія.
Були там і три царі, геть зі сходу владарі, поклонилися до царей, царей царей.
А ті три царі ось тут нас застали.
Я цар, ти гір високих, де ліси зелені, червона калина, де народ хрещений Ісуса вітає, і свого Бога Христа величає. І я величаю, дари несу нині для нашого Бога пречистого Сина.
Я цар, степів безкраї, за молитву людей вбиваю, народ хрещений Ісуса вітає, свого Бога Христа величає. Я величаю, дари несу нині для нашого Бога пречистого Сина.
Я цар синього моря, де бурі і громи зі мною говорять, на мілютку море чайками гуляє, і свого Бога Христа величає.
Дівчат, а ми з тими дівчатками молодість,
І я величаю, дари несу нині для нашого Бога пречистого Сина.
а моя молодість молодість маленький, бо я коли була моя.
Ми всі прийшли, дарунки зложили, сопілку заграли і пісню заспівали.
Бог предвічний народився, прийшов з небес, що спасти люд свій весь, і утішився, прийшов з небес, що спасти люд свій весь, і утішився. Три є царі, де ви йдете, ми йдемо в Вифлеєм, і несем спокоєм, і повернемося, ми йдемо в Вифлеєм, і несем спокоєм, і повернемося.
А ви кляті де сховались, ледве ми розшукали.
Йой, що є мама.
Що за раду ви вчинили і куди ви так пустили? Де родився ваш Месія, ваш владико і надія? А ну герську глянь до книги, подивись, що терени. Де той цар родитись має, що на мене засідає?
Чекай, та чекай, пане Іроде, я ще щось поділю, бо то що що таке вульгарне, що би ліпше знайшов. Ой, так, так, пане Іроде. Я то нині вже бував. І видять його пан господар від тебе гроші десь там труси ховав. А у моєму статуті все є. І кожного я фотографію я маю. Я їх всіх добре знаю. А от його три курчі сини, розумієш? Ну в тебе за спиною шури-мури кручуть. Вони тую дитину десь тво ховають. Прийшла рабіда до хати, ну ті забити рішила і до мене поспішила.
Ну скажіть, лукаві люди, де ви діли цю дитину?
Ми не скажем, Іроде, пропадь у цю хвилину.
Замовчи, шалений роде, я царем у тебе є. І якщо слухатись не будеш, мій кулак вас всіх поб'є. Доки сонце в небі гріє, доти Ірод володіє.
Ми тебе не хочемо знати, тут тобі не панувати. Ми хочемо Бога, він наш батько, ми хочемо Бога, він наш цар.
Ах, біда, біда мені, Іродові цареві, чим скоріше конею сідай, та до Вифлеєму поспішай. Там всім дволітнім дітям голови силайте, мого сина не минай.
Буде виконано царю, з твого наказу всім долітнім дітям голос днемо, твого сина не мнемо, і до тебе повернемо.
Де ти щось покажу?
Прощавайте, мир цій хаті, будьте гожі і багаті, майте долю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу, Божа ласка всіх спасе, край і нарід піднесе.
Господарю, прощавайте, хай минає ваше лихо, хай біда святить, щоб ви більше знали, та достатньо не знали, щоб все вам щастило, щоб вам жити було мило. Всім дорослим маленьким зичу, будьте здоровенькі, та потіху всій родині і на славу Україні, чую.
А я відчую, як той... Нехай у вашій хаті все все добре держить. Бажаю в кожному кутку вам по хлопчику. Нехай ваша хата буде все багата. Цьоцю, аби сте мали в очі во, а під ними фінгали. Ви не так більше до свого вуйка не пощикували. Вуйку, а вам сили, та не в руках, а в портках. Ви сте так всі з цьоцю кохали, би на рано троє близнят мали. Вуйку, а у нас свій бізнес. Ми коноплю саджаємо. Якщо щось жидове накинете, я вас там запхаю. Вуйку, ну нащо вам та цьоця, ну нащо вам? Чи може пригріє, чи може приласкає? Хіба зранку до ночі за вами Поліна і мати літають? А як підете у мій бізнес, то знайду таку копіточку, що має пупку кульчик і на дупі квіточку. Будете ходити в трусах від Версачі, їздити на Бесі і жити на Карибах триповерховій дачі. Але як не як за коляду треба заплатити. А що, не маєте грошей? А кишені від валенів, а в тих кишені купюри зелені. А то ті всі гроші за ринки крадені. І якщо ся жидом не поділите, будете в міліції заложені. Але вертепу не тільки заплатити, вертеп треба погостити, треба дати папухів, чи склянку пити.